А ви знали про вірус строкатості тюльпанів? Я ні. Для мене це відкриття сьогоднішнього ранку. Ось такий красунчик виліз, я його минулого року не пам'ятаю. І милуюсь же ним декілька днів, знімаю гарні відео. А як виявляється, це заражена, на жаль, квітка. Вірус строкатості проявляється ось такими плямами, нерівномірним забарвленням. Дуже гарно, і кажуть, раніше він навіть цінувались такі тюльпани, але воно може переноситись на інші квітки, і далі вони стають більш дрібними, між цими пелюстками навіть з'являються отвори, вони стають вужчими, і, на жаль, далі це все може заразити і інші рослини, наприклад, лілії та гладіолуси, наче тільки їх. Тому довелось викопати, кажуть, викопувати разом з грудкою землі потрібно, так що прощавай, тюльпан.